Вітаю, шановні друзі! Дуже гарні новини. Україна дозволила виїзд чоловікам за кордон у віці від вісімнадцяти до двадцяти двох років. Зробіть, будь ласка, репост і підписуйтесь на мій телеграм-канал АДВОКАТ ДЕМЧЕНКО ЮРІЙ. Друзі, сьогодні, двадцять сьомого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, були внесені зміни до правил перетину державного кордону постановою від двадцять шостого серпня дві тисячі двадцять п'ятого року номер десять тридцять один. Сьогодні вона вже була опублікована на сайті Кабінету міністрів, яка вносить зміни до пункту два прим дев'ятнадцять і дозволяє українським чоловікам під час воєнного стану виїжджати за межі України, е, у віці від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно. Тобто в двадцять два роки можна виїжджати, в двадцять три вже не можна виїжджати. Майте це на увазі. Зробіть репост і повідомте своїм друзям, це дуже чудова новина. Звичайно, там є мова про те, що не дозволяється виїжджати в пункті, е, два, е, прим чотирнадцять, але це відноситься до працівників там адміністрації президента, е, ес бе у, е, депутатів і всіх інших. Тобто для звичайних людей немає жодних обмежень у виїзді за межі України у віці від вісімнадцяти до двадцяти двох років включно. Тому, друзі, збираємо речі, поділіться гарною новиною з усіма.